До початку дачного сезону залишилися лічені дні. Однак питання щодо пільгового перевезення в Чернігові досі залишається невирішеним. Не пролило світло на ситуацію і засідання міськвиконкому, на якому говорили про транспортне забезпечення міста. Зрозуміло одне: грошей на перевезення пільговиків поки немає. Наразі мерія звернулася до облдержадміністрації та народних депутатів виділити гроші на пільгові дачні перевезення.
Якщо буде ясність з цього приводу, ми зможемо мати додатково 1,5 мільйони гривень, тоді ми зможемо в повній мірі забезпечити на весняний літній осінній період дачні пільгові перевезення. Ще 2 тижні для з'ясування цих питань. Ми проводимо активну роботу. Якщо ці кошти будуть, тоді ми будемо продовжувати пільгове. Якщо ні, ми повинні конкретно сказати.
Поки не пізно, треба негайно рятувати тролейбусне управління, вважають у мерії. Тролейбуси називають пріоритетним видом транспорту. Однак і тут ситуацію обтяжують пільговики. Чиновники переконані, підвищення тарифів на проїзд – лише справа часу.
Основным проблемным вопросом в организации транспортного обеспечения этого года является перевозка пассажиров льготных категорий. Льготчиков с каждым годом становится все больше, а количество социального вида транспорта, троллейбуса, по разным причинам уменьшается. И, естественно, эти категории граждан хотят воспользоваться своим правом бесплатного проезда и в других видах транспорта.
Міський голова симпатизує адресній допомозі, яка має пройти замість пільг на проїзд. Мовляв, Ніжин живе таким чином вже давно. Та й Україна незабаром може перейти на таку схему.
Есть соседний город областного центра Нежин. У них нету троллейбуса, у них есть только автобусы. Но они уже много лет используют следующее. Получили субвенцию, конкретную сумму. Определили, что это 8 ездок в месяц. Пільговой категории, персонифицировано. Управление социального захисту получило, пригласило, люди идут, получают эти 8 талонов.
Міська влада хоче по-новому поглянути на пасажирські перевезення. У 2012 році з вулиць міста мають зникнути маршрутки, які замінять автобуси середньої місткості. А поки мер дав доручення відповідним службам навести лад, аби водії маршруток не влаштовували між собою перегони та не перевантажували автобуси.